Робити брикети в домашніх умовах ви можете легко за допомогою тирси, щепи, листя, соломи, трави, торфу, гною, зернових відходів, додаючи картон або клей ПВА. І все вам допоможуть преса лінійки НВШ. Зараз я вам хочу показати нові моделі НВШ на речажній основі. Це на одну форму і на дві форми. Брикети вони роблять ось такого розміру, це 10 на 10 см квадратні. Давайте зараз розповім і детальніше про ці преса. Почнемо із НВШ на дві форми речажного типу. За основу взята 40 труба, рама і речаг, поршня, це все 40 труба, дно 8 мм, посилена і розварена ребрами. Засов 14 мм, посилена також рама, щоб ви не могли його скрутити. Все тримається на 14 болтах. Ось так він працює, ви відкидаєте назад, загружаєте в форми сировину і видавлюєте. Також є прес на одну форму. Принцип роботи такий же самий.